Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка десять, сімнадцять, тридцять один. Коли він вирушив в дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене благим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривдь, шануй твого батька та матір». Він же у відповідь мовив до нього: «Учителю, я вже те дотримував змалку». Тоді Ісус, поглянувши на нього, вподобав його і сказав йому: «Одного тобі бракує, піди, продай, що маєш, дай бідним, то й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною». Той же, зажурений тим словом, відійшов геть засмучений, мав бо велике, велике багатство. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: «Як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже». Учні здумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: «Діти, як тяжко тим, що звірились на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Здивувалися ті ще більше й один до одного казали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же, поглянувши на них, мовив, мовить: «У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога бо все можливо». І заговорив до нього Петро: «Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою». Ісус озвався і каже: «Істинно кажу вам, нема такого, хто кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицею тепер, у цьому часі, посеред гоніння, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні – першими. Амінь. Євангеліє від Марка десять, сімнадцять, тридцять один. Багатий молодик. Багатство – небезпечна річ. Нагорода за повне зречення.
Ісус розказує про Царство Небесне. Юнак питає про життя вічне, але каже, що Ісус благий. Ісус заперечує. Каже, що тільки Бог благий, бо Бог – це найвище добро, добро і джерело всякого добра. Виконання заповідей Старого Заповіту ніхто не відміняв. Це початок, з якого можна увійти в християнство. Тобто виконання Старого Завіту – це перепустка до Нового Завіту. Не кради. Малось на увазі не забирай силою людину або майно іншого. Ісус знає, що юнак багатий, але знає те, що прив'язаний до грошей. І хоч уподобав собі його, бо багатий багато і того не виконують, але наголосив, щоб відрікся службі грошам, бо гроші повинні служити, а не їм. Питання, чи я іду за, Іс... до Іс... іду за Ісусом на своїх чи Його умовах. Потрібно звірятися на Ісуса, а не на багатство, щоб у серці був тільки Ісус. Бо в цьому випадку Ісус обіцяє, що кожен, хто відречеться світу, багатства отримує в сто раз більше благодаті й багатства на землі і у вічності. Ісус каже, що багато перших будуть пер... останніми, і багато останніх будуть першими. Тобто ті, що за життя були першими, але не були з Богом, можуть у вічності бути останніми, і навпаки. Ті, що за життя були останніми, може рабами, може бідними, у вічності можуть бути першими. Як, наприклад, притча про Лазаря і багача. Ісус знає, що це дуже важлива тема, тому Він її так детально пояснює. Це один із ключів, які допомагають відкривати замок Царства Небесного. Віддатися в руки Ісуса – це покластися у всьому на Нього, на Його владу, силу, але й любов, милосердя, доброту. Ісус закликає зробити вибір мені між добрим і чудовим. Я приймаю рішення покладатися на Ісуса, який веде до Отця через Духа Святого, який допомагає мені в житті. Дух Святий показує мені місця, де я затверділий. Навчай і допомагай пом'якшуватися, щоб іти швидко за Ісусом. Амінь. Богом благословенного ранку і дня. Амінь.